Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Повертаюся з відрядження в місто Київ, де також відбувалася конференція, в якій фінансували ю ес ей ай ді і ай ар ай, американські установи, які щорічно роблять муніципальне опитування і доносять цю інформацію до міських голів, до голів громад, до медіа про діяльність і про ті напрямки, які потрібно посилювати в роботі. Хочу відразу сказати, що це опитування репрезентативне, його роблять по всіх обласних центрах, містах, і є можливість порівняти кожному міському голові. Вдячний івано-франківцям, які високо оцінили роботу мене особисто, нашої команди, адже п'ятдесят вісім відсотків схвально оцінює роботу саме мене особисто як міського голови і нашої команди. Ми в трійці найкращих міст, які оцінюють, поступаємося місту Харкову і місту Хмельницькому. Івано-Франківськ на третьому місці по цьому показнику і дуже вдячний. Хоча розуміємо, що сьогодні та ситуація, яка є в державі, в першу чергу проблема з війною, з енергетикою, це те, що пріоритетне. І який би міський голова не був на місці, він не може вирішити ті проблеми, які є загальноукраїнськими. Але все-таки є позитив, дев'яносто відсотків мешканців Івано-Франківська гордяться, що вони проживають в Івано-Франківську. Ну, є багато таких цікавих показників. Франківськ традиційно є одним з кращих міст, де можна розпочати бізнес, і люди це оцінюють. Також досить високо чистота міста визначено, порівнюючи з іншими містами. Тому маємо, проте, маємо і ті показники, які є, ну, гіршими, негативними, які потребують тої праці, роботи тими чи іншими напрямками. Тому теж це є важливо, і для нас дуже важливо, щоб проаналізувати і працювати в цьому напрямку. А звісно, громада сьогодні пріоритетом визначила підтримку Збройних сил України, допомоги нашим військовим. Хочу відразу сказати, буквально їду в дорозі і тішуся, що знов сто дев'ятий батальйон отримав сто еф пі ві дронів від нашої франківської громади. Національна гвардія «Рубіж» отримала чергові еф пі ві дрони від міста, також сто двадцять восьма бригада Т Р О, також мотопіхотний батальйон отримав від нас еф пі ві дрон. Тобто ми стараємося щоденно передавати ту допомогу військовим, які потребують. Окремий напрямок шанування пам'яті наших героїв. На жаль, маємо чергову втрату. Цього тижня вже третій. Завтра ми маємо поховання нашого воїна з села Радчі о дванадцятій годині. З хати в селі Радча відбудеться Прощання і, відповідно, поховання. На жаль, третього воїна за цей тиждень ми втратили і поховаємо у Івано-Франківській громаді. Вічна пам'ять героям. А також вчора ми відкрили дошку ще одному воїну легендарної дев'яносто п'ятої бригади Андрію Заводовському на першій школі. Ми продовжуємо програму «Івано-Франківськ – місто героїв». І всі, всі, хто віддав своє життя за волю незалежності держави, буде гідно пошанований в нашій франківській громаді. Це наш обов'язок, обов'язок пам'яті, підтримка родини, молитва, панахіда, а також найбільше це допомога нашим військовим, волонтерство. До речі, хочу відразу сказати, що до п'ятниці, до сімнадцятої години можете приносити посилки в логістичний центр міста Івано-Франківська на перший поверх і таким чином долучитися до підтримки Збройних сил України. Також в Києві мав можливість декілька зустрічей. Нас найбільше турбує сьогодні це підготовка до зими і саме енергетична безпека. Бачимо, що відбувається по всій державі, і для нас дуже важливо, щоб ми цей сезон теплопостачання і цю зиму пережили максимально, ну, з меншими, так не можна сказати, втратами, але з найменшими речами, дискомфортами. Основне, щоб наші навчальні заклади могли працювати. Ми, в принципі, забезпечили всі навчальні заклади генераторами, можливостями для того, щоб в разі відключення світла найосновніші речі виконувати, готувати їжу, харчування і багато чого іншого. Принагідно, вчора мав можливість бути на сорокаліття нашої школи-садок, початкової школи на вулиці Пасічній, де навчається багато діток. Останнє, що вдалося нам, нашій команді домовитися, і ми передали документацію до добудови цієї школи, і один з забудівників міста Івано-Франківська погодився добудувати цю школу. Звісно, що ми зараз грошей за забудову не маємо. Взагалі ми зараз пробуємо три об'єкта добудувати силами саме забудовників міста Івано-Франківська. Це Крихівецька школа, це Пасічнянська школа, а також ми знайшли можливість, механізм, як добудувати дитячий садочок на, на Каскаді. Ці три об'єкти для нас дуже важливі. І четвертий ще, ще також маємо вже бачення по Пришивецькій школі. Нам дуже важливо ці об'єкти все-таки для наших дітей, особливо в тих мікрорайонах, де є великі потреби. Ми проаналізували, зробили великі великі дослідження і маємо ті речі, які сьогодні потребують для громади, для наших дітей, для покращення якості освіти. Ми повинні це зробити. Ще також хотів би декілька слів сказати про наші проекти бюджету участі. Хотів би сказати, що ми починаємо реалізацію проєктів, які ви голосували. Дійсно, ресурс є обмежений, але дякую, що це дало свою можливість. Ну і ще одне, на цій конференції, яка була в Києві, мав можливість представити роботу нашої команди управління інвестицій і проєктів, які очолює Ігор Попадюк. І дуже багато проєктів вдалося перемогти. Зараз будуть реалізовуватися. Це і парк на Молодіжній, і система аналізу і управління нашими насосними станціями водоканалу, та зрештою інші проекти. Тому це теж велика сьогодні праця, адже розуміємо, що леву частину, нагадаю, п'ятсот двадцять сім мільйонів гривень місто спрямовує на підтримку Збройних сил України, а це сімнадцять відсотків від міського бюджету. І велика позитив, що ми кошти залучаємо на такі інші проекти з грантових заявок, проєктів. І сьогоднішня також така робота теж направлена для залучення саме цих коштів. Ну і на завершення хотів би відразу сказати і подякувати ще раз івано-франківцям за високу оцінку, довіру. Дякую, що даєте можливість нам працювати, допомагати захисникам. Сьогодні, як ніхто, дуже важливо підставляти один одному плече. В цій ситуації, яка є зараз, дуже важко, дуже важко всім, а найбільше нашій державі. І тому тут ми повинні бути як одні, єдині в одному. Ми повинні все докласти, щоб була українська перемога, незалежності на яких посадах ми є, на де ми є. І важливо сьогодні, хто в тилу, підтримати наші Збройні Сили України. Дякую вам. Слава Україні!